Поезія Лесі Українки "Вишеньки". Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята, то мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.